Ми знаходимося в Рівненській області, Острозька громада, поблизу села Кутянка. Підійшовши до села, ми побачили унікальну ситуацію для України – природні пасовища. На цих пасовищах випасаються сотні голів корів, а також коні. Територія займає площу понад сотню гектарів. Ви уявляєте, як це чудово, коли ти йдеш по природній території і відчуваєш запах чебрецю, інтенсивний такий, насичений. Але трошки далі, пройшовши, я побачила поле кукурудзи, дуже типове для України. І була розчарована, тому що по супутникових картах там дві тисячі вісімнадцятого року цієї території розореної ще не було. Це було таке саме природне пасовище з чебрецем, де випасались корови. І таких природних територій в Україні залишилося не так багато, тому що з іншого боку села, коли ми підходили до нього, було все оточено розореним полем. Чим важливі природні пасовища? В першу чергу це розвиток місцевого бізнесу, сироваріння. В другу чергу це важливо для збереження природи, тому що корови, коні, вони витоптують рослини, інвазійні в першу чергу. Якщо ми подивимося навколо, тут майже немає золотарника, інвазійного виду рослин. І також, звичайно, природні території, вони зберігають вуглець, на відміну від кукурудзяного поля, яке щороку розорюється, і цей вуглець вивільнюється, що спричинює зміни клімату.